Друзі, привіт! Сьогодні у нас з вами 65-й духовний стрім. Якось так думав в суботу робити вихідним, а навпаки, субота якийсь такий день, коли в мене непогано виходить проводити стріми, тому в суботу проводимо сьогодні стрім. Нагадаю, що ми з вами зустрічаємось для того, щоб поговорити про вічне, поговорити про Бога, поговорити про любов. Да, Юля, доброго вечора, радий бачити. Ось, для того, щоб ми з вами трішки душею, ми живемо цілий день, у нас є свої проблеми, свої турботи, своє життя. А дуже важливо, щоб ми знаходили час саме для Бога, саме для того, щоб побути в цьому єднанні з Богом, повідчувати Його, повідчувати любов, повідчувати присутність Батька нашого Небесного, повідчувати, що є не тільки те, що ми бачимо своїми очима, а є ще той світ, з якого, по суті, все почалось, після, ну, який створив цей світ і матеріальний світ, те, що ми бачимо, те, що ми запахи, да, це все створений світ, а є ще світ, який не створений, да, який є любов, який вище за все, який саме початковий, і дуже важливо нам з вами повертатися саме до цього світу, відчувати цей світ і бути в ньому, тому що саме він живить нашу душу, саме від Бога йде оця чиста, світла, жива енергія, яка насичує, наповнює все, що створено. Тому дуже важливо не забувати про саме ось це коріння, через яке ми з вами наповнюємося, через яке ми відчуваємо смак життя, яке дарує нам радість, дарує тепло, дарує затишок душі. Тому що коли ми постійно в якійсь метушні, коли ми чимось невдоволені, коли ми на когось ображаємось, чи когось ображаємо, чи коли ми сумуємо, чи коли ми от щось здається, що в нас в житті не так. І ми цим всім віддаляємо себе насправді від цього єднання з Богом, тому що там, де ми з Богом, там немає невдоволення, там немає засудження, там немає злоби, там немає відчаю, там немає агресії, там немає побажання комусь зла чи смерті, да? Там немає бажання комусь мститися. В цьому світі, світі Царства Божого, світі любові, є любов, є миротворення, є затишок, є спокій, є доброзичливість, є сила, сила, яка йде від любові, не агресивна, не злобна, а дуже потужна, дуже тонка така сила, яка йде саме від Бога, від любові. Тому дуже важливо нам з вами працювати духовно над собою для того, щоб, по-перше, позбавлятися від цих всіх своїх звичок, тенденцій, там бути чимось незадоволеними, бути в якихось претензіях, бути на когось злобним, там бути в якомусь страху до чогось чи до когось, і вчитися позбавляти себе від цих всіх руйнівних емоцій, руйнівних для душі, і вчитися від них позбавлятися. А позбавлятися від них, ну, треба знати як, да? І я якось проводив, здається, не стрім, а просто відео записував, чи стрім проводив. І дуже важливо нам з вами пам'ятати про те, що є речі, які можуть нас руйнувати. І треба розуміти, що від цих речей потрібно позбавлятися. І я нещодавно собі відловив таку, раніше працював над цим багато, да, від цього позбавився. Це я знов там відчув собі, що в мене якесь є недоволення якоюсь ситуацією, да, невдоволення, що там якось не так, як я запланував, відбувається. І я зрозумів, що це неправильно, і треба просити в Батька нашого Небесного, щоб він нам допоміг справитися з цими руйнівними душі речами. Так можна і просити: Батько, допоможи, допоможи, нехай з моєї душі піде агресія, нехай з моєї душі піде злоба, нехай з моєї душі піде невдоволення чимось, тому що на все твоя свята воля, навчи все приймати, навчи розуміти, що все, що відбувається, все по твоїй волі, і нічого поганого ні в чому ніколи насправді не відбувається, а все любов, да, все створено тобою, і все, що в моєму житті відбувається, все це дано тобою. І пробач мене за моє якесь недоволення, якісь претензії, да, якусь агресію там. Ось, ну, можна таким чином чистити свою душу, звертатись до батька, і батько завжди нам допомагає. Все, що ми просимо в Бога на збільшення любові і на те, щоб наша душа була в здравії, все Батько наш Небесний, все це нам завжди дає, якщо це корисно для нашої душі, і це корисно для нашої душі. І в молитвах дуже важливо просити саме в Бога те, що для нашої душі, тому що, ну, от хто не дуже знайомий з законами Божими, заповідями Ісуса Христа, але знає, що є такий Бог, да, всемогутній, то може почати просити в нього там щось такого матеріального, да, і ображатися на нього, що він не дає це матеріальне. Потрібно розуміти, що Бог завжди дає в першу чергу і в другу, і в десяту саме те, що потрібно для нашої душі, наповнення нашої душі, очищення нашої душі. Тому дуже важливо, розуміючи це, молитися, да? І тоді молитва стає вірною, тоді Навіть якщо ми там щось дуже хочемо людське, чи відчуваємо, що це нам потрібно, ми тоді розуміємо, що ми це просимо саме для того, щоб наша душа ще більше засяяла любов'ю, щоб ми ще більше поділились з оточуючим світом цією любов'ю, а не для того, що от хочу, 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 дай мені, хочу, бо я хочу, от ти мені просто дай, бо я хочу. Да? <laughs> Ну, це буде не молитва і, скоріше за все, не дасть Бог ні того, що ми просто хочемо. Тому дуже важливо розуміти, що ми хочемо, для чого ми хочемо, і дуже важливо мріяти, і мріями ділитись з Батьком нашим Небесним, і розуміти, як наші мрії можуть нас наблизити до Бога, до любові. Ми про це теж вже багато говорили. Но останнім часом я займаюся такою чисткою, да, своєї душі, якщо відловлю якесь невдоволення, якесь там, що щось не так з моєї точки зору, то я прошу батька, щоб він мене ці руйнівні емоції, щоб позбавив мене від них, да, щоб допоміг від них очиститися, щоб в душі не було цього такого скрипучого, такого невдоволення своєю долею, якоюсь невдоволення якоюсь ситуацією, якоюсь там агресією. Да? Оцього всього не має бути. От не має бути невдоволення. Да? От якщо є якесь невдоволення, це значить вже йде неприйняття Божої волі. І це ненормально, коли є невдоволення там чимось там фізичними якимись своїми даними, чи невдоволення там чимось, що зараз відбувається в житті, чи невдоволення там, не знаю, от невдоволення – це така дуже страшна річ, і невдоволення – це така невдячність Богу, коли Бог нам щось дає, да, і, можливо, там ми щось робимо не так, і нам для навчання треба, Батько Небесний бачить, що треба нам дати якусь таку ситуацію не саму приємну, да, з людської точки зору, і ми тут впадаємо в невдоволення, все, а потрібно завжди бути вдячними, тому що все, що нам дається, все це дається від Бога, і за все нам треба бути вдячними, а тим паче треба бути вдячними за все хороше, що ми маємо. А коли ми впадаємо в такі стани невдоволення, засудження, побажання зла, то ми тоді взагалі забуваємо про те, що є Бог, про те, що Він нам всього купу дав, за що потрібно подякувати. Тому дуже важливо дякувати, не забувати, вірити, тягнутись до Бога, навчатись бути в любові, позбавлятись від цих своїх гріхів, невдоволень і всього іншого. Ось. Ну і, звісно, молитись, звісно, читати, звісно, розуміти, що казав ІсусХристос, не забувати про це, втілювати в своє життя, да, не просто теорія, що була, а практика, і тоді поступово-поступово ми вчимося так жити, щоб в нашій душі сяяло сонечко любові, а всі ці чорні хмари, які ми самі ж наганяємо, да, вчитись їх відганяти, щоб вони не закривали в нашій душі оце світло Божої любові, і щоб і нам від цього було добре, тому що коли в нашій душі сяє Божа любов, то тоді ця любов, вона сяє на оточуючий світ, і людям поряд стає краще, і люди починають змінюватись, душі починають очищуватись. Тому Це все тільки на благо і це все тільки на краще. Да? Але це непростий дуже шлях і складний шлях, бо багато дуже духовних вірусів, дуже багато якихось звичок, дуже багато темряви навколо. Тому треба поступово, поступово, поступово йти цим шляхом, розгрібати цю темряву, да, йти до світла, наповнюватись любов'ю, виконувати заповіді Ісуса Христа і таким чином жити, вчитись і духовно рости. Ось, друзі, я, як правило, нагадаю, що у нас з вами стрім з трьох частин. Перше, це мені чим хочеться з вами поділитись, що на душу приходить, про це ми говоримо. Друга частина, ми з вами, ну, я молюсь, ви зі мною підтримуєте. Сподіваюся, що моя молитва вам подобається і ви приєднуєтесь, і теж ми разом просимо Батька нашого Небесного щось в молитві. Ну і третя частина – це ми читаємо духовну літературу. Ми з вами зараз читаємо Новий Завіт, читаємо Євангеліє від Луки, від Матвія, від Марка вже прочитали. Ось, і будемо сьогодні продовжувати читати Євангеліє від Луки. Тому давайте помолимось і продовжимо наше читання Слова Божого, яке дуже корисно для нашої душі. Ось. Дякую, Батьку, за те, що ми сьогодні зустрілись, за те, що в нас сьогодні є цей стрім, на якому ми прагнемо до того, щоб перебувати з тобою, перебувати в любові, ще більше відчувати Твою любов, Твою присутність, Твою турботу. Дякую Тобі за все. Дякуємо Тобі за все, що в нас в житті є. Позбавляй нас, будь ласка, якщо на це Твоя свята воля, від всього, що заважає нам любити, від якихось невдоволень, засуджень, агресії, образ, страхів, зверхності, гордині і всього-всього, що може бути в нашій душі, що закриває нам відчуття Твоєї присутності, Твоєї любові. Нехай наші душі будуть здраві, нехай наші душі наповнюються любов'ю. Допомагай нам на нашому шляху вірно рухатись, вірно діяти, щоб перебувати в любові, щоб проходити все, що нам життя дає з любов'ю, щоб наші душі не зачорнялись, а тільки очищувались, наповнювались любов'ю, світлом і благодаттю. Нехай на все буде Твоя свята воля. Слава Тобі, Боже. Амінь. Ось, друзі, така сьогодні у нас молитва. Тож давайте з вами продовжимо читання Євангелія від Луки. Зупинились ми, прочитали ми 13 главу, сьогодні будемо читати 14 і, я планую, що ми сьогодні з вами прочитаємо 14. І сталося, що коли в суботу Ісус увійшов у дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, то вони стежили за ним.
І ось перед ним був один чоловік, хворий на водянку. Озвавшись, Ісус сказав до законників і фарисеїв: у суботу годиться оздоровляти чи ні? Вони ж мовчали. А він, доторкнувшись, оздоровив його і відпустив. І сказав він їм: коли когось із вас син або віл упаде в криницю, хіба не витягнете відразу ж у день суботній? Та вони не могли дати відповіді на це. Бачите, вони його хотіли звинувачувати в тому, що він в суботу зцілює. Да? І він сказав їм, ну якщо в суботу ваша дитина впаде в криницю, наприклад, да, то що ви її не витягнете, бо субота, ну це ж ненормально. Да? Тобто він приводив такі, ну, здорові, нормальні доводи, да, що в чому ви мене звинувачуєте, да? Ну, що це взагалі таке? Ось, але вони хотіли, вони ревнували, да, що він міг зцілювати, що люди до нього тягнулися. Тому ось так, отак от людей така йшла до нього агресія, претензії, страхи, і Ісус Христос багато кому був як кістка в горлі, да, і вони хотіли від нього позбавитись. І, ну, як ми знаємо, да, таки позбавились, але це була теж Божа воля, тому що без Божої волі цього всього, звісно, не сталося, але так мало бути, і через це мав пройти Ісус Христос для нас, людей. І ось, а як Він помітив, що вони вибирали собі перше місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: коли хтось запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними. І щоб той, хто тебе та його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступися йому місцем, і тоді засоромлений станеш займати останнє місце. А коли будеш запрошений, прийди, сядь на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, підійшов і сказав тобі: друже, сядь вище, тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою. Бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто понижується, буде піднесений. Да? Отут саме про гординю. Якщо людина себе несе, підносить, там десь щось там, чи в якісь начальники хтось вибився, чи там чимось там, наче став вище за інших, і вже людина ця себе несе, возносить, що ось вона вже така велика, да, і <clears throat> всі насправді, <clears throat> всі оці досягнення, всі ці таланти, все, що людина може хороше робити, воно цим піднесенням, воно просто перекреслюється і воно перестає бути цінним. Ось, тому завжди потрібно бути скромними, да, завжди потрібно не нести себе, да, а нести своє світло в світ, ось, реалізовувати свої таланти, дарувати себе людям, але не нести себе, свою велич, якусь свою гординю. Цього не потрібно робити. Потрібно бути простими, люблячими і служити тими дарами, які ми з вами маємо кожен.
Говорив же він і до того, хто запросив його: коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили. І в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш гостину, клич бідних, слабких, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати, віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Почувши це, один з тих, які сиділи при столі, сказав йому: блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві. Він же сказав йому: один чоловік справляє велику гостину і запросив багатьох, і послав свого раба в час гостини, щоби сказати запрошеним: ідіть, бо вже все готове. І враз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив я, потрібно мені піти і побачити його, благаю тебе, вибач мені. А другий сказав: купив я 5 пар волів і йду випробувати їх, благаю тебе, вибач мені. Ще один сказав: я одружився і через те не можу прийти. Повернувся раб і розповів це своєму панові. Тоді пан, розгнівавшись, сказав своєму рабові: мерщій виходь на площі та вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих. І сказав раб: пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місця. Та пан рабові сказав: вийди на шляхи, на загороди і змушуй увійти, щоб наповнився мій дім. Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних. Да? Оця притча, вона говорить про те, що які б в нас важливі справи не були, які б в нас не були турботи, да, які б в нас там приємності не були, але коли Бог позве, що називається, то не потрібно від цього відмовлятися, да? Ну, це якось неправильно. От в мене така цікава була асоціація, що той каже, що я одружився, тому не можу прийти. А, ну, не знаю, ми з моєю жінкою, да, ну, мені кажеться, що ми пішли одразу, одружився, ну і що, що одружився, чого? Та Бог зве, це ж класно, треба йти на вечерю, ну, <laughs> от, ну, певно, це треба теж, знаєте, відчувати і, ну, потрібно розуміти цінність саме цього покликання Бога, да, покликання любові. І потрібно розуміти, що це важливіше за все інше, важливіше за якісь турботи, важливіше за якісь справи, тому що, ну, от не знаємо ми, да, коли Бог нас покличе. І треба бути завжди, в будь-який момент залишити все і піти за покликом Бога. Ось. Ішло за ним багато людей. Обернувшись, він сказав їм: якщо хто приходить до мене і зненавидить свого батька та матері, дружини і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем.
Не знаю, тут такий переклад зненавидить, ну, не в тому сенсі, що зненавидить свого батька та матері. Ну, тут мається на увазі, певно, що потрібно розуміти, що Ісус Христос, Бог, да, втілений, Він важливіший за батька, і за матір, і за дітей, і братів, і дружину, і так далі. Тому що Бог, він з самого початку, Він є любов, і Він є вища реальність. Тому потрібно розуміти, що Він завжди має бути на першому місці і має бути важливіше за всіх і за все. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи здобувати вежу, спочатку не сяде й не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе основу і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і просить примирення. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Отже, сіль – добра річ, але коли сіль звітріє, чим посолите? Ні на землю, ні на добриво вона не придатна, її висипають геть. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Да? Ну, для мене про сіль, саме це, що казав Ісус Христос, асоціюється з тим, що в нас в душі має бути цей світлий, благодатний стан любові, який, як ми там робимо, наприклад, там суп, борщ, чи салат, чи там картоплю смажимо, чи якусь страву, да, і коли ми солимо сіллю, то тоді вона оцей має смак. Да, от так само, ну, в моєму розумінні, да, от тут мається на увазі сіль, це наш стан світлої, чистої душі. Коли наша душа перестане бути от такою, яка чиста і світла, і буде в світ от підсолювати, да, цей салат створений, да, і коли ми перестанемо бути цією сіллю, коли ми не будемо наповнювати світ любов'ю, світлом, благодаттю, коли ми не будемо цією енергією ділитись, то тоді, ну, який сенс нашого перебування тут, да, на цій землі, серед людей. Тому дуже важливо саме оцю сіль в своїй душі не втрачати, бути сповненими цієї благодатної любові, цієї світлої, чистої енергії, яка є не злоба, не агресія, не засудження, не невдоволення, не образи, не страхи і так далі, а саме любов. Любов, в якій цього всього, що я тільки що перечислив, не має бути.
Ось, друзі, тому бажаю всім нам бути цією сіллю, про яку каже Ісус Христос, щоб наші душі були солоними, солоними в сенсі наповнені любов'ю, благодаттю, світлом, і щоб ми не втрачали це в метушні і в якихось вірусових енергіях чорних, да, які можуть нас від цього стану уводити, занурювати, заглиблювати в щось чорне, неприємне. І бажаю всім нам бути вільними, вільними в любові, вільними від темряви, здоровими душами, в яких збільшується постійно любов. Ось, друзі. Всім бажаю всього найкращого, любові, світла, благодаті, розуміння, що на все Божа воля, хай все відходить від нас, що заважає нам любити. Слава Богу!